Вітаю вас, діти! Добігає до завершення тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності, який ми провели разом з вами. Я дякую усім, хто був разом з нами та надсилав виконані завдання. Нагадую, що сьогодні та завтра ще можна досилати ваші завдання. Активних учасників тижня буде нагороджено. Протягом тижня ми з вами повторили правила поводження з незнайомими знахідками, вивчили правила пожежної безпеки, закріпили правила дорожнього руху, згадали про правила збереження здоров'я. Отже, діти, запам'ятай, правила вивчай, про свою безпеку дбай. Отож, діти, підсумуємо та пригадаємо правила безпеки разом із лісовими звірятами. Отож, діти, ми будемо з вами читати правила, які будуть з'являтися на екрані. Але вашим завданням буде поміркувати, про які правила не знають звірята і про які правила не було сказано, записати їх у зошит та відправити у групу. Розпочинаємо. І першим правилом, діти, є: не грай з розетками. Не грай гострими предметами. Не вмикай газову плиту самостійно, без нагляду. Коли ти вдома один, не відкривай двері незнайомим. Не висовуйся з відкритого вікна. Не заходь у ліфт з незнайомими. На вулиці не розмовляй з незнайомцями.
Тепло одягайся взимку. Взимку не ходи по замерзлим водоймам. Під час ожеледиці ходи по вулиці дуже обережно. Не купайся у недозволеному місці. Не збирай гриби та ягоди без дорослих. Обов'язково перед їжею мий овочі та фрукти. Діти, а особливу увагу я хочу звернути на дотримання мінної безпеки. В умовах сьогодення ви повинні дбати про своє здоров'я та життя. Отож, як ви думаєте, чи безпечно у цих місцях? Так, діти, остерігайтеся узбіч, лісів, полів, тому що на вас може очікувати небезпека. Який з зображених предметів, на вашу думку, є найнебезпечнішим? Кожен, діти, зображений предмет може приховувати небезпечну якусь знахідку, тому будьте уважними, не піднімайте, не зачіпайте підозрілі предмети. Пам'ятайте ще про те, що знак під номером 1 сповіщає про міни, тому дітям, дорослим категорично забороняється підходити. Я вам бажаю, діти, бути здоровим, жити у безпеці, дотримуватися правил безпеки життєдіяльності і пам'ятайте, що береженого Бог береже. Бережіть себе. А на сьогодні це все. Я усім вам дякую за увагу і до зустрічі!